Я наполегливо рекомендую вам додивитися це відео, якщо ви не хочете захворіти в цю осінь та зиму. Але спершу маленька передісторія. Отже, позавчора я попросив вас поділитися своїми рецептами, що ви робите, коли відчуваєте, що от-от захворієте. І отримав більше 100 відповідей. Тільки зараз закінчив вам відписувати. Сьогодні маленький зарис на тему, як би виглядав мій день, якби я скористався усіма вашими порадами одночасно. Поїхали! Я прокинувся зранку з відчуттям, що горло дере, ніс трохи закладений і всесвіт готує мені тиждень лежачого режиму. Потім вирішив ще трошки постраждати, але недовго, бо на страждання час знайдеться потім, коли закінчиться фармацитрон, терафлю, новірин, апікол, дифлю, фервекс, німесил, міксин IC і, звісно, парацетамол. Потім пожував гвоздику, запив олією орегано і на десерт з'їв морозиво, бо хтось сказав, що холод лікує. Коли тіло відмовилось розрізняти препарати, я вирішив перейти до народних способів, і це дуже важливо. Облився холодною водою, обмазався медом, заварив ромашку, календулу, плющ, лимон і трішки імбиру. Потім прополоскав горло лістерином, содою, сіллю, морською сіллю, йодом, трохи сумнівом у власному розумі і випив 5 літрів чаю. З ромашки, з ягід, з вишень, з сухофруктів, бо чаї треба пити. А я слухняний. Назаферон у ніс, цинк і залізо в шлунок, прополіс в душу. Потім сало і 50 грам оковитої. А потім я пригадав, що треба ж пропотіти. Ліг в ліжечко, закутався в ковдру і випив єгермейстра, балентайсу, коньячку і потім, якщо би ще залишилися сили лікуватися, трошечки віскаріка. Зате буде тепло і я точно пропотію. На десерт сире яйце, апельсин, яблука, часник і цибуля. Організм в шоці, віруси в паніці. Щоб закріпити результат, пішов побігати, потім ще пішов в качалку і хтось сказав, що треба позайматися кексом. Але я цим не займався. Втім, вранці прокинувся здоровий і нічого <laughs> не відчуваючий. Дякую, що ви подбали про мене. Дякую за ваші всі ці підказки. Дякую за ваші рецепти. Я вже майже здоровий. Не хворійте і ви, шануйтеся!